Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні такий цікавий автомобіль Land Rover Discovery дев'яносто дев'ятого року. Ух, апарат, звісно, серйозний. На промивці радіатора пічки. Ми бачимо, дуже слабенько дає тепло в салоні. І зараз ми зробимо підключення, подивимось, в чому справа, скільки там бруду. Отже, ну, поїхали, подивимось. Зробили підключення на радіатори пічки. Чистенький фільтр. Включаємо апарат. Побачимо, що в Land Rover. Є бруд, немає. Ну так, звісно, є бруд. Є куски якогось герметику, бачимо. Тому працюємо, миємо, побачимо на результат. Підходить до кінця наша промивочка. Як завжди, перевіряємо результати промивки. Ну, ви бачите, тепла не було. Зараз вісімдесят сім градусів на апараті, сімдесят три і вже починає навіть більше давати. Ну, тобто на машині буде сімдесят п'ять, шість, сім, можливо, отак от. Можливо, навіть до вісімдесяти. Дуже гарний результат, просто супер. Буде тепер Ташкент в цій машині. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо системи охолодження, радіатори пічок, також знаходимо підтікання, може в кого є, апаратним способом замінюємо антифриз в разі промиття системи охолодження. Звертайтесь, допоможемо будь-кому з будь-якою проблемою, що стосується системи охолодження. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!